Ви зрозумійте мене правильно, я не лінуюсь робити нові відео. Просто в яку б гру я не грав, мене постійно переслідують якісь жахливі містичні створіння. Хотілося б, щоб я жартував. От, подивіться на це. Цій нахабності немає міри.
Чого ти вирячився?
Але, як і кожен безталанний і відчайдушний користувач інтернету, так званий контент-креатор, я вирішив скористатись моментом і взяти бика за роги, якщо ви розумієте, про що я. Останнім часом я знову почав відчувати себе так, ніби мені 13 років, що в принципі було тільки рік назад, але по відчуттям це вже минуле сторіччя. В такі давньогрецькі часи я полюбляв проводити свій час в різних комп'ютерних ігрищах про гангстерів. Але одна з них виділялась серед інших. Одна з них була настільки легендарною, що навіть сьогодні ця гра є однією з моїх самих улюблених. І я не говорю про всякі смердючі GTA та мафії. Ні. Це ігри не для самих прошарених ігроманів, які не вміють дивитись далі свого носу. Я говорю про справжній шедевр ігрової індустрії – Saints Row.
Julius, you put me in charge of the Los Carnales. Shit, now you got me saying it.
Можливо, ви не знаєте, що це за рядок святих такий, а можливо, знаєте. Розумієте, це все складно. Скоріше за все, те, що ви знаєте, це не Saints Row взагалі, а гидке спотворення від іродів на землі. Volition. Студію, до речі, закрили недавно, давайте відсвяткуємо. Повністю заслужено, я вважаю. Але це я трохи відходжу від теми відео, бо говорити я буду тільки про одну гру в серії – Saints Row 2. Якщо ви один з нуля моїх відданих фанатів, ви можете згадати моє відео про ігрові міфи. Можете вважати це відео його непрямим нащадком. До речі, досі вважаю, що це мій найкращий відеошедевр. Своєрідний магнум опус. Так от, що ж настільки жахливе та моторошне могло переслідувати мене в смішній грі про гангстерів? Для безстрашних душ, які все ж дійшли до основної теми цього відео, те жахливе створіння, яке переслідувало мене в ігрових кошмарах – freezer. Більшість з вас взагалі не знає, що це за фрукт такий. Доктор Фрукт, я б навіть сказав.
Доктор Фрукт не вмів вимовляти цифру 6. Прийшов він якось на канал і каже професору Манго: "Дайте мені 7 пасхалок, одну не треба".
І по опитуванням, які я проводив, багато людей, які взагалі про нього нічого не чули, вважають себе безстрашними. Але от сьогодні я це зміню. Бо не тільки розповім вам про самого freezer, а й проведу своє незалежне розслідування. Почати знайомство з freezer потрібно з класичної історії.
<clears throat> Одної глухої ночі я грав свою улюблену гру Saints Row 2 на Xbox 360. Після довгих годин проходження сюжетних місій та опорних пунктів ворожих банд, я вирішив зайнятися побічними активностями, а якщо точніше, пограти на аркадному автоматі. Аркадний автомат дає доступ до моєї улюбленої міні-гри Zombie Uprising. Це був доволі звичайний зомбі-режим, який часто лякав мене своєю моторошною музикою, але був веселим в геймплейному плані. Та от одного разу все змінилось. Відбиваючись від напливу зомбі всіма можливими способами, я не помітив, як кинув гранату дуже близько до себе. Тут сталося те, чого я не очікував. За допомогою цієї гранати я вилетів за текстури ігрової зони. Що цікаво, коли я спробував повернутись назад, я провалився крізь землю та заспавнився в Стілвотері, ігровому місті. Це було дуже дивно, адже в зомбі Апрайзінгу не можна було потрапити в місто. Я вирішив прогулятись, але нічого цікавого тут не було. Буквально. Місто було пустим, в ньому не було ані душі, окрім поодиноких зомбі, які взагалі не повинні тут спавнитись. Хоч поруч нікого й не було, я відчував чиюсь присутність. Несподівано гра стала неймовірно яскравою. Небо вмить засяяло осліпляючи білим світлом. Дивлячись на це зараз, мені треба було зразу закривати гру після цих подій. Але я продовжував гуляти по пустому місту, поки не зустрівся з ним. Я зайшов за поворот та побачив тінь на стіні. Це серйозно мене перелякало, що було ще більш страшним. Зразу ж після зустрічі з цією невідомою постаттю моя гра крашнулась. Я нічого не зрозумів та спробував знову запустити її, але марно, нічого не працювало. Моя гра була остаточно зламана. І проблема була навіть не в моєму сейві. Сама фізична копія гри якимось чином зіпсувалась, та я просто не міг почати нову гру.
Лист з Ультору до freezer не дійшов. Він перечитав його ще раз. Все одно не дійшов.
Хуйня, скаже розумний глядач. Правильно думаєш, хуйня, відповім я. Але не на 100%. Що якщо я скажу, що ця історія чиста правда? Я розумію, в це доволі тяжко повірити. В наш час всякі тіньові виродки асоціюються з всратими гемод-міфами, але сама тінь Saints Row 2, тобто freezer, не якась містична істота, а, не повірите, ігровий баг. Тепер в це не так важко повірити, правда? Не забувайте, грою займалась студія Volition. Напевне, всі знають про сумнозвісний ПК-порт Saints Row 2. Тримаючи це в голові, не так тяжко повірити в те, що в цій же самій грі якась угарна тінь крашить людям ігри. До того ж, баг з freezer доволі добре задокументований та зародився ще в 10-х роках. Ще одна частина гри, яку легко можна списати за видумку шизофреніка – руйнування фізичних копій гри. Цей момент вже не настільки добре задокументований.
Цьому є деякі доволі сумнівні докази, так і докази від довірених джерел, яким немає для чого брехати. Хоча мені самому тяжко віриться в аспект з кривдою фізичних копій.
Інструктор Ультор Freezer: як вам вдалося двома гранатами вилетіти через карту? В інструкції ж написано. В якій інструкції? Запитав freezer.
А тепер я перейду до неймовірного розслідування, яке я провів зі своєю командою детективів з Faraday Enterprises. Шукати freezer ми збирались по чітко викладеному плану в 4 етапи. Перший етап, звичайно, завантажити гру найбільш легітимним способом, що не повинно бути складним. Другий етап – пройти пролог та першу місію в грі. Ця задача теж не така й непосильна. Третій етап – один з найскладніших – попасти за текстури в зомбі режимі. І, звичайно, фінальний етап – знайти самого freezer. Це може стати справжнім випробуванням для нас, але нас не лякають тяжкі завдання. Нас лякає сам freezer. Як ви могли зрозуміти, цей план абсолютно ідеальний та не має жодних мінусів. Саме тому проблеми у нас виникли зразу ж після першого етапу плану. Справа в тому, що в гру грав не я. Якщо пам'ятаєте, раніше я говорив про жахливий ПК-порт Saints Row 2, але що я мав на увазі? Саме тому я й змусив людину з найсильнішим комп'ютером в нашій групі допомагати мені з freezer. Але я не розглядав можливості того, що цей мій друган взагалі нахуй в гру грати не вмів.
Шо ти стріляєш? Та сука, випустіть мене звідси, блядь. І сіськи. Да! Людей трішки збив. <laughs> Ха-ха.
Парень, ти не туди їдеш, ти вже проїхав своє назначення давно.
Да нормально, нормально, весело, весело. Вон подивись, людей збив. <laughs> Ха-ха. О, ура, ура. Це победа.
Але все ж таки з горем пополам ми пройшли цю нещасну місію. З повними штанами радості ми пішли шукати місце, де можна зайти в цю гадську зомбі-міні-гру. Чесно кажучи, я сподівався на краще. Але ви всі розумієте, куди я веду. Третій пункт етапу також пішов не так гладко. Розумієте, щоб все було легше, ми ввели деякі чіт-коди, які майже у всіх випадках необхідні для потрапляння за текстури. Але навіть з ними проблемам не було кінця. Ми витратили близько 30 хвилин в пошуках гранат, які не спавнились. А коли вони вже нарешті з'явились, то ми їх просто просрали. Так, не питайте про це, все було хуйово. Нас винити можна тільки за одне – криворукість. Хто ж міг подумати, що чіт-код на нескінченні магазини не дає нескінченні патрони? Для цього існує ще один чіт-код, який називається «нескінченні набої». Це конкретно підпалило нам сраку, але ми не здавались. Ми навіть підключили до нашого розслідування ще одну людину, скажімо так. Нам допомагав якийсь геймер з 2008 року, по гайду якого ми вилазили за текстури. В один момент ми втратили будь-яку надію, але сталося щось, що можна назвати тільки чудом. От, подивіться на нашу реакцію.
Есть, есть, есть!
Есть! Есть! Let's go!
Да!
Let's go! Тепер тобі треба пригнути в цю пустоту. Тепер тобі треба пригнути в пустоту. Ти не почнеш.
Так, я не відкриваю парашут. Йобаний рот.
Да, не відкривай парашут.
Єбать, де я?
Let's go!
<laughs> Де я, де я, де я?
Let's go! Let's go! Let's go! Все, все, ми тут, ми тут, ми тут. Тепер просто гуляй тут.
Парни, я в світі Dead Souls.
Тепер прийшов час для останнього, найважливішого етапу плану. Ми гуляли по пустому місту та, здавалось би, нам повинно бути страшно, але натомість ми веселились.
Поц.
Розповідали анекдоти, говорили про доктора Фрукта та самого Freezer. Це полювання на привидів перетворилось на справжній чоловічий табір щастя. Пробувши в пустому Стілвотері годину, ми не знайшли нічого. Абсолютно нічого.
Freezer довго дивився на одну крапку. Потім перевів погляд на іншу крапку.
Завали їбало!
Можливо, справжній freezer – це хороший настрій, який ми отримали. Знову ж таки, осмілюсь сказати, хуйня. На початку відео я дечого вам не сказав, але freezer майже ніколи не бачили на ПК-версії гри. Чому цей тіньовий глек так перебирає, до яких гравців йому приходити? Всьому феномену freezer є декілька пояснень, але основне – кривий код оригінальної версії з фізичної копії гри. Приготуйтесь, бо до такого висновку ви точно готові не будете. В більшості випадків freezer – це сам гравець, буквально. Хєрово зарендерена тінь, от вам і весь freezer. Загадка розгадана. Дякую за перегляд. До связі.
Freezer після смерті відправили у пекло. Але оскільки у нього була хороша поведінка, йому дозволили спуститися в Стілвотер. Він спустився, прогулявся, зайшов у місцевий бар, замовив пляшку віскі і питає у бармена. Братство наше? Так, братство наше, відповів бармен. А саме ті наші? Так, саме ті наші. Ну, Роніни теж наші. Звичайно, Роніни теж наші. Freezer з задоволенням випив пляшку віскі і потім каже: а скільки я маю заплатити? 100 респекту.